Доларовий скандал. Які купюри відмовляються приймати у чернівчан та як цьому зарадити? Ігнорування, розмови телефоном та жодної відповіді клієнтці. Саме так себе поводила операторка одного з обмінників у Чернівцях, яка до цього відмовилась приймати стодоларову банкноту.
Є купюра, обмін валют. Дивіться, у нас оператор, Чернівецьке відділення. Скажіть, будь ласка, чому ви не берете цю купюру? Скажіть мені, щоб я почула. Ні, я не чую.
Купюра випущена у дві тисячі шостому році. На ній жодного пошкодження. Та операторка вважає інакше, каже, зношена. Такі ситуації у нашому місті, як з'ясувалось, не рідкість. З проблемним обміном доларів близько трьох місяців тому зіткнувся і Тарас Лех. Ба більше, з нього успішно стягнули комісію.
Хотів обміняти стодоларову купюру. Обмінник сказав, що ця купюра застаріла, вона є дев'яносто шостого року і вони її не прийняли. З нею було все гаразд, тобто нова купюра нормальна, просто дев'яносто шостого року. Я знайшов єдиний обмінник у нас в Чернівцях, де міняють такі купюри, але з відсотком десять відсотків.
Голова ен бе у Андрій Пишний нещодавно заявив, такі ситуації у банках і пунктах обміну неприпустимі.
Тепер касир у відділенні банку, у валютообмінному пункті не має права вам відмовити, якщо валюта, купюра, яку ви йому даєте для обміну, пройшла лічильник і пройшла детектор. Все, крапка. Я хочу, щоб почули це всі, і валютообмінники, і громадяни.
В ен бе у зауважують, банки та обмінники зобов'язані приймати долари старого зразка, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Крім того, наголошують, купюри всіх років випуску є дійсними. Жодних законів чи постанов, які визначають, що долари певних років не дійсні, немає. Та що робити ошуканим людям? Як діяти, коли в обміннику чи на касі банку безпідставно відмовляються приймати ваші банкноти чи вимагають комісію?
Наша рекомендація – бути наполегливим. Якщо вам відмовляють з надуманих причин, зверніться зі скаргою до керівництва цієї банківської установи. Обов'язково знайдіть час і повідомте нам на гарячу лінію Національного банку. Телефони гарячої лінії є доступні у відкритому доступі. Напишіть нам на електронну пошту, зареєструйте заяву, ми на це відреагуємо.
Усі деталі та процедуру внесення скарг на обмінники до Нацбанку України дивіться у програмі «Має значення» вже у цю суботу о дев'ятнадцятій тридцять та двадцять першій сорок на телеканалі Сі чотири. Любов Копоть, Сергій Третяк та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.